Як виховувати дитину? Поради нумеролога. Порахуємо число характеру дитини. З нього ви дізнаєтеся, на що звертати увагу у вихованні. Для цього беремо тільки число народження дитини та додаємо між собою всі числа. Робимо це, поки не отримаємо однозначне число. Наприклад, число двадцять вісім. два плюс вісім дорівнює десять. один плюс нуль дорівнює один. Число характеру один. Число характеру один. Таким дітям потрібно проявляти активність та емоції. Підкреслюйте їх унікальність. Число характеру два. Емоційні, потайливі діти можуть замикатися в собі. Живуть у світі фантазій. Число характеру три. Цікаві та радісні діти. Потребують активних ігор і уваги до своєї персони. Число характеру чотири. Стабільність, звички, розпорядок дня – ось що важливо таким малюкам. Організатори. Число характеру п'ять. Активні, веселі діти. Активно пізнають все нове дослідним шляхом через експерименти. Хваліть його за творчі та життєві успіхи. Число характеру шість. Чутливі діти люблять творчі заняття. Чарівні. Та люблять спілкуватися з однолітками. Дбати про молодших. Число характеру сім. Спритні та мрійливі діти. Можуть занурюватися у свій власний світ, непередбачувані. Число характеру вісім. Серйозні та вдумливі дітки, дуже вперті. Вимагають до себе поваги, поважають лише авторитетів. Число характеру дев'ять. Такі діти люблять яскраві емоції, запалюються цікавими заняттями. Люблять природу, тварин та активні ігри. Щоб ще більше дізнатися про себе, рідних, дітей чи знайомих, звертайтеся. З усіма запитаннями та запитами звертайтеся в WhatsApp. З повагою, Мілла.